Василь Сухомлинський «Яблуко в осінньому саду». Пізньої осені маленькі близнятка Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий і неймовірно сонячний день. Майже все листячко з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилось пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гілочці велике червоне яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. «Як воно тут збереглось?» – з подивом запитала Оля. «Зараз ми його зірвемо», – сказала Ніна. І зірвала яблучко. Кожній хотілось потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблучко дісталося їй, але вона соромилась зізнатися у цьому. А тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблучко, Ніно». Ніні теж дуже хотілося, щоб яблуко дісталось їй, але вона теж соромилась висловити це бажання. І тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблучко, Олю». Яблуко переходило з рук у руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна і та ж думка. Вони прибігли до мами, радісні і схвильовані. Віддали їй яблучко. В маминих очах сяяла радість та щастя. Сподіваюсь, що це оповідання вам сподобалось. Скажіть, чого навчає нас це оповідання? Воно навчає нас доброти, любові, умінню ділитись і робити приємне іншим. Іноді найбільше щастя – це не отримати щось самому, а подарувати радість тому, кого любиш. Спробуйте переказати це оповідання своїм рідним та близьким. Я впевнена, що у вас, дітки, все вийде, бо ви уважно слухали. Дякую вам за увагу!